Подосипав повні ящики. Вийшло 6 повних ящиків вже. Ще треба мінімум 2. А краще 3. В цьому році на півдні якесь нашестя комарів. Завжди з півночі приїжджав сюди. Типу, от, класно, тут нема комарів ніколи. Мушки нема, завжди було так. Можна збирати було футболочці. А тут цього року, видно, чи ці дощі, багато кругом вологості, води. Вони просто заїдають кругом, біля хати теж дуже багато. І мушка та така. Капець. Йду трошки далі, звітом зайду. Взяв з собою одне відерко і мішок. Ще треба зібрати один мішок і може відерко. Такий ліс класний там. О, дивіться, камінь весь порослий мохом. Повністю весь покритий мохом камінь, бачите? Так, сюди. Десь тут заходимо, ні? Прорвемося. Краще би я йшов по тій стежці. Тут такі чагарники, що капець. Ще й вода під ногами. О, майже дійшов до пункту призначення. Опа! А ви хочете на ягоди їхати, та на що вам ті ягоди? Дивіться, як тут треба, по чому тут треба ходити. Ви думаєте, тут так легко. Це треба любити ту справу. Так, що там? Туди треба. Бачите, тільки що провалився сюди в ту дирку. Вон така дира. І оцей патик мені заліз тако в гумак. Отак. Пробив мені, бачите? Як пробив мені, отак заліз знову. Зробив мені диру, я ще впав, весь мокрий, коротше. Капець. Отак тут буває. Так тут буває. Треба бути обережним. Все, гумаки диряві. Тепер трошечки водички. І, як завжди, мокрим ходити.
Треба мати дві пари завжди. І то таких добротних гумаків, щоб легко не пробилися. Ось. А рукавичка вже мокра, нею вже, коротше, тримати її на руці мокро, то вже краще рука, щоб була пуста. Але дійшов тут до такого лісочка, а тут в лісі така гарна брусниця, така груба вся. Груба-груба і бордова, просто клас. Так швиденько назбирав. Довіднесу зараз то відро, висиплю до того мішка. І прийду ще з одним. Ще одне назбираю і все. Але комарі тут просто рій. Рій комарів. Жужжать, гудять, лізуть, але ще поки що ні один не вкусив. Ще маю часу трохи. Думаю, встигну назбирати ще одне відро, поки вони почнуть мене кусати. Ось яка гарна, бачите? Дивіться, які грона. Бачите, що тут робиться в тому лісі. Така груба, гарна брусниця.
Відніс мішок, ще вертаюсь за відром. Ще відро маю вже 100 з чимось кілограм. Норма перевиконана сьогодні. Ну, тут ще яка ягода. Ще можна тут позбирати. Назад буду йти, позбираю. Все. От що в мене вийшло. Зараз покажу вам, як легко очистити від листя, щоб багато не було. Листя треба витягувати час від часу, бо воно набивається. І потім отако робиш, воно набивається, місце багато займає, а ваги менше через то дає. Отако зробив, викинув і все. Це так треба робити після кожних там 5 гребінок хоча б. Тоді більше ягоди вміститься в відрі. Бо дуже багато листя падає. Все. Подосипаємо зараз. Їдемо. Їдемо ще зараз там стану збоку гляну. Ще чи родила на одній поляні. Збігав я тільки що ще тут в бік подивився. Тут є ще одна така плантація. Родило так більш-менш нормально, можна теж приїхати ще раз позбирати. Може, другим разом, не знаю. А зараз їдемо додому, все. Всім дякую за перегляд. Бувайте здорові. Ставте вподобайки, пишіть коментарі.